Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. Як, які бої більше вам подобаються, а, танкісти, коли ваша команда зливається повністю, практично ви залишаєтесь один або з двома союзниками, чи з трьома. Чи подобається, коли вся команда жива і вам виходить все ж таки щось та й настріляти? Пишіть та коментуйте, танкіст. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Зебом Женя. На танчику, танчику-барабанчику ЛТшенка, французької гілки дослідження Бачатило. Бачатик. Сьогодні в нас танкісти Бачатик і знов Бачатик. Мені таке враження складається е, мимовольно, що, напевно, Зебомжаня полюбляє дану ЛТшенку. Скоріше за все, я думаю, що так, адже це вже не перший реплей, майже підряд на даній ЛТ. Можливо, ЛТО, можливо. Можливо, я помиляюся. Добре, карта New Bay, це в нас рандом в режимі бою, перевага, маємо три точки. Сетап самі десяточки, на горі ес те бе і їхній Проджето. Поїхали допомагати нашому варіанту, той який четвертий, тому що він, дивлюся, ну, в принципі, він справляється. З нього практично нічого не щистили. І, напевно, не щистять, адже він, напевно, вміє гарно все ж таки танкувати. Ми знаємо, що ця П Т САУ має хорошу броню, якщо сильно не довертати корпусом і не підставляти щічки корпус. Тоді буде просто прекрасно. А ну давай. Ех, на перекатці. Блайнд, ні, не кидай блайнд, джі сорок нуль п'ять підставляється. Підставляє свою халабуду, але, на жаль, він встигає проскочити зараза. Подивися, поїхали в кат, пої-, пішов лютий в кат. Куди вони будуть їхати? Сюди на, на міст, скоріше за все, на наш, на наш респаун буде вбіжати хтось? Чи ні? Чи все ж таки будуть старатися їхати всі до мосту? Чи об'їжджати ще через ес те фланг, а? А ну на бабахінський автомобільний транспорт. Поки ти зіваєш, що шукаєш, ми забираємо тебе пару хітпойнтів і тікає. Ах, подивись, танкіст. Міг би зробити собі боляче, зчистити котлету хітпойнтів, але йому повезло всього ж навсього подер. Порвав тапочки, підклеїв суперклеєм і погнав далі. Практично, зручно і шикарно. Поїхали під міст. Зараз, напевно, буде виїжджати, я так розумію, на дорогу, на всю висоту і підбирати. Чи не буде? Ні, не вийде нам навіть з барабана, на жаль. Якщо навіть весь видасть, забрати бабахінський автомобільний транспорт, гармата закачалася, і в цьому куражі ми все ж таки попадаємо, влучаємо. Увесь, подивися, увесь барабан видає три тисячі двісті вісімдесят шість хітпойнтів ми вже щистили з ворожого сетапу.
І це вже добре. По точках все стабільно, мається на увазі, тому що в них одна, в нас одна, поки що на всі, всі, на, всі на точки забили, сорок нуль п'ять виїжджає на нас також барабан, але ми ставимо його на сандалі. Він не встигає навіть підрихтуватися, як ми його відправляємо. Куда, танкіст? Правильно, на переплавку. Будемо їхати на міст, адже залишаємося ми разом з варіантом четвертим, залишається в них Ріна Чіронте і концепт. Забираємо Ріна Чіронте. Забирати треба, по-любому забирати. Все ж таки зараза встигає нам видати, подивитися, скільки він з нас ще щоє. Хм. Їдемо допомагати варіанту, поки що він ще живе, в нас є шанс ззаді заїхати так тихесенько, з-під тіжка. І почати. Ану давай. Один. Ану давай. А два. Фугасні снаряди танкісти в студію. І останній четвертий скільки видасть? триста вісімдесят сім чомусь. Хіба. Не хоче вилітати більше, чомусь, на жаль, хоча вроді бачиш, що сіра зона, радіаторна решітка, мало би бути все шикарно, але і так непогано. Подивись, залишається без хітпонтів, але ми знаємо, що це також барабанчик один і снарядів не влучає. А ми, а ми за той час його ахілесову зону, то це така, можна сказати, в кормовій проекції, цю планочку забираємо. І це перемога, танкісти. Дивимося на післябойову статистику. шість тисяч чотириста сімдесят напуляного демеджу. Ну, бачимо, що шкода на хвилину є, а швидке розряджання магазину барабану. Тобто є, все, що треба, в нас є. І динаміка також. п'ятсот сім шкода за вашою допомогою, друзі танкісти. п'ять знищено, сім пошкоджено. А головний калібр Редлі, майстер та воїн. Погнали, що по плюсах заробив. сто вісімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять шість срібла в свій сейф, свою копілочку і перше місце. По нанесенню шкоди тисяча сімсот п'ятдесят одна зірочка вільного досвіду також у свій аккаунт наганяє. Так, друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Зебомженя. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Зимова Малинівка, знов наш гравець-боєць під ніком Зебомженя і знов ЛТшенка під назвою Бачатик. Бачатик на чотири снаряда не міняє він концепцію, адже я, я так розумію, полюбляє геймплей чотирьох снарядника. Е, добре, це в нас знову ж таки рандом і знову ж таки режим бою. Е, перевага знов три точки. Добре, що на чотири з одної сторони, а можливо і не добре. Це все зараз покаже ситуація в даному бою. Хто в них там кукає? Кукає їхня ЛТшенка, до речі, дев'яточка, який є перший, дев'яносто два, Т дев'яносто два Е один.
Починає хапати. Практично залишається без хітпотів. У них там дві ЛТ. Дві ЛТ стоять. Що ж ти будеш робити? Куди будемо їхати? Допомагати нашим союзникам на СТ чи ні? Чи поїде на важкий напрям? Ні, я так розумію, буде допомагати тут. Б'єм по Леоні. Леоні на нас не дивиться. Є простріл через це віконечко. І подивися, також цей простріл попадає по нам на триста. З копійками нам щищає. Одним снарядом. Одним снарядом всього лиш на всього. Що ж ти будеш робити? Ну, в принципі, Леоні проти наших снарядів також не є дуже добре броньований. Є змога розстрілювати дану СТшнику. Є, чому нема. Головне, як то кажуть, бажання і змога. Змога. Е, краще деколи грати в розмін союзників, аніж в розмін своїх хітпойнтів. Бо а чому так іноді краще робити? Тому що, як бачиш, що союзники не хочуть ніфіга грати, значить роби так, щоб грати в розмін своїх союзників, а не своїх хітпойнтів, адже ти зможеш, танкіст, витягнути бій. На відміну від твоїх союзників. Правда. Є такі моменти? Є, добре, поїхали. На, на, все ж таки, на напрям важких танчиків. В них там ПТ-САУ, їхній Проджетто, то який дев'яточка практично без хітпойнтів, і їдемо ми до нього. Скоріше за всього будемо забирати двох одразу ж. Ану, ех, Ріна Чірон, та що ж ти будеш робити? Та куди ж? Ну чому? Ну чому всі снаряди? Дивись, друг танкіст, друг танкіст. Якщо би снаряд не дав фе в вигляді непробиття по Ріна Чіронта, нам би вистачило барабану, щоб забрати ось цих двох биків. І було би легше. Було би легше з одної сторони, бо ми вже втратили дві гармати, ми всього лиш на всього одну. І це завдяки нам. Тому що, бач, ми забрали Ріна Чіронта. О, забрали, підібрали все ж таки їхнього Проджетто дев'яточку. Маємо два колика після бойову статистику. По точках вони забрали точку, а в нас сіра зона, виходить. Ні одна із точок не береться нашими союзниками. Заїжджає в корму, починає розстрілювати свій барабан. А в корму тому який фош сто п'ятдесят п'ять. І забирає. Маємо три колика після бойову статистику. Залишаємося один. Залишаємося один в чотири танчика. Ну везе танкіст уже за бомження. Везе конкретно на Колобанових танкіст. Ну як не крути, ну правда ж. А, каже, так впевнено каже, що везе на Колобанових. Ну, в принципі, прев'ю не дасть брехати. Правда ж, танкіст. Везе, ех, хто там? Лев. Лев, їдемо забирати. Їдемо забирати лева. Будемо за його зараз забирати, щищати з нього його останні хітпоті. Надіюсь, одно, одного снаряда має вистачити. Хто там фугасом б'є на п'ятсот десять? Забираємо мільйоні. Ліквідовуємо боєукладку. А я так і поняв, що то їхня ЛТшенка. Подивися, який момент. Він просто на трамплін стає, і ми його в цьому куражі трампліновому імені Торетто просто забираємо. Він десь, напевно, ж там бомбанув пукан у даного тімки ворожого так, що, напевно, монітор придеться новий купляти. Можливо, клавіатуру, а можливо, їхати до е, костолома. Правда, танкіст? Або так, або сяк. Подивися, просто під кінець рве боєукладки, рве і мече. Просто все і вся в даному бою, в рандомі. На карті Зимова Малинівка. Шість коликів, шість коликів, танкісти. Що це означає? Шість кілів. Цей пула. Невже буде Расік? Невже Расік, танкісти? Це буде просто шикарно, якщо ще й Расік, ще й Колобанов, ну просто буде медаль така, знаєш. Будуть медалі такі, що не встидно буде на груди повісити і прогулятися по місті, правда? Так, але по точках, по точках проблематично. В них вже починає полоска біситися, подивися, як е, швидко починає захоплюватися Шерідан, небезпечний жучара. Подивися, ми блуканули Шерідана, ну скажи, що рандом зараз не на нашій стороні. Ну це ж просто шикарно. Останній снаряд видає Альфа Страйк, і це вже прес- прекрасно. Ми пішли на ка де, але не забуваємо, що він швидше, шви, шви, швидше, бляха-муха, зарядиться, ніж ми. Подивися, я ж вже заговорився, язик починає плутатись, просто яка красота, як, як гарно було дивитися і коментувати цей бій, танкісти. Просто, ой, просто. Дивимося на післябойову статистику. Так, не такий, не такий великий демедж, як було у першому бою, але цей бій, ну, як на мене, навіть кращий, аніж перший, правда, танкісти? п'ять триста тридцять три напуленого демеджа, п'ятсот сімдесят заблокованої шкоди, сім знищено, <laughs> сім пошкоджено, воїн, Расік. Ой, танкісти, майстер Колобанов та головний калібр. Ну просто красота, що тут. No comment, як то кажуть, танкісти. Просто народі. Пішов плюс на двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім срібла в свій сейф, свою копілочку. І перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди навіть ніхто близько з команди союзників не стояв, з ворогів таке ж саме. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім срібла получає, е, срібла, вільного досвіду, бачите, вже заговорився аж. Вільного досвіду в свій аккаунт, друзі, ставимо подобайки за такий дійсно хороший, потужний, розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага на три точки, начхати на точки. Головний результат, який він видав в цьому бою, просто, просто красота. Ой, і підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо ви раптом посварилися, краще помиріться, адже подивіться, є людина і нема людини, а потім ходити і все життя жаліти за це не варто. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.